Який красунчик, дивіться, які вуса в нього, на якій класній гумі. Він просто так не сидить тут. Це ось такий малюк дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль працює на потужному турбобензиновому двигуні об'ємом півтора літра, має автоматичну коробку передач, має перфорований шкіряний салон, передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, багатофункціональне мультикермо, відкриття багажнику салону, механічне регулювання сидінь, бокова підтримка, підігріви сидінь, система старт-стоп, запуск двигуна кнопкою, великий ось такий моніторчик, автоматик працює чудово, сто п'ять тисяч кілометрів пробігу, повний бак палива, два люки. Що вам ще треба? Вам треба приїхати з грошима до нашого автосалону. Повна вартість автомобіля п'ятнадцять тисяч доларів. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Приїжджайте, не гайте час. Цей автомобіль може стати вашим. Класний, збережений мінік у класній комплектації. Отже, чекаємо вас кожного дня з дев'ятої ранку. Адреса Територіальної оборони сто два, місто Київ.